Поїхали. Тож ми тільки що завершили тему дня, говорили ми про соціальний центр «Рідне», який відкриється двадцять третього січня на Гастелло за адресою вулиця Романа Шухевича, двадцять вісім, куди можуть звертатися багато категорій населення і можуть придбати спеціальні набори за зниженими цінами.
Для того, щоб придбати такий ось пакунок, він коштуватиме в середньому триста шістдесят гривень. Люди – це малозабезпечені, люди з інвалідністю, також це певна категорія людей-переселенців. І, зокрема, це люди, пенсіонери, в яких всі в грудні, в грудні пенсія була менше чотирьох тисяч гривень. Отож, їм потрібно звертатися, але вже в лютому, тому що на січень картки соціальні видані в громадську організацію «Промінь любові», всі ми знаємо, очолює її Олександр Седлір, тому виглядатиме все це так: людина малозабезпечена, пенсіонер отримує на руки таку ось соціальну картку. На цій картці раз в місяць приходитиме віртуально такий написано пакунок, звертається в цей соціальний центр «Рідне» раз в місяць, забирає цей пакунок за триста шістдесят гривень. Як розповідав Сергій Ковальчук, взагалі такий пакунок коштує близько тисячі гривень, тобто економія вже відбувається, і забирає цей пакунок додому. Тобто такий відповідальний бізнес. Раніше отримували безкоштовно, наразі вже будуть доплачувати триста шістдесят гривень, тому що міжнародні партнери більше не надають такої вагомої допомоги. Ось таке «Рідне».